Слава Ісусу Христу! Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодно Тобі. Бо Ти єси просвічення душі тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час Ісус, вийшовши, пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли й його учні. Коли прибув на місце, сказав їм: «Моліться, щоб не війти в спокусу». І сам відійшов від них так далеко, як кинути каменем, та, впавши на коліна, почав молитися: «Отче, якщо хочеш, віддали від мене цю чашу, однак хай буде не моя, але твоя воля». Тоді підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку, і сказав їм: «Чого спите? Вставайте і моліться, щоб не війти в спокусу». Він говорив ще, аж тут надходить юрба, проваджена одним з 12, на ім'я Юда. Він підійшов до Ісуса, щоб його поцілувати. А Ісус сказав до нього: «Юдо, то поцілунком видаєш Сина Людського?» Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом: «Господи, чи не вдарити нам мечем?» І вдарив один із них слугу первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ісус озвався: «Лишіть». І, доторкнувши до вуха, зцілив його. Тоді Ісус сказав до первосвященників, начальників сторожі храму і старших, що були, вийшли проти нього: «Неначе на розбійника ви вийшли з мечами та киями. Коли я щодня був з вами в храмі, ви не наклали рук на мене. Та це ж година і влада темряви». Схопивши Ісуса, вони повели його і привели в дім первосвященника. Петро йшов слідом здалека, і коли вони розклали вогонь посеред двору та посідали вкупі, сів і Петро між ними. Побачила його одна слугиня, як він сидів біля вогню, і, приглянувшись пильно до нього, каже: «І цей був з ним». Він відрікся, кажучи: «Не знаю його, жінко». Та трохи згодом другий, побачивши його, каже: «І ти з них». Але Петро відповів: «Ні, чоловіче». По якійсь годині хтось інший почав настоювати, кажучи: «Справді, і цей з ним був. Та ж він із Галилеї». Петро озвався: «Не знаю, чоловіче, що кажеш». І зараз же, як він ще говорив, півень запіяв. І тут Господь, обернувшись, глянув на Петра і згадав Петро слово, яке Господь сказав йому був: «Петре, перш ніж півень запіє, ти тричі мене відречешся». І, вийшовши звідти, заплакав гірко. Тим часом люди, що держали Ісуса над ним, знущалися і били його. І, закривши йому очі, питали: «Пророкуй, хто той, що вдарив тебе?» І багато іншого, глузуючи, говорили до нього. Як настав день, зібралася рада старших народу, первосвященники та книжники, і привели його на суд свій, і казали: «Якщо ти Христос, скажи нам». Він відповів їм: «Коли скажу вам, не повірите, якщо вас спитаю, не відповісте. Віднині Син людський сидітиме праворуч Божої сили». Усі сказали: «То ти Син Божий?»
Він сказав до них: “Ви кажете, що це я.” Сказали ті: “Навіщо нам ще свідків? Самі ми чули з уст його.” Тоді вся їхня громада встала і повели його до Пилата.